Найбільше біль всіх власників магазинів — це перемінний сезон. Звісно, класно, що сьогодні плюс 17, а вчора було мінус 10. Але дивіться, будь ласка, на той стенд. У нас є кепочки, які б я вам порадила прямо зараз. Можна з шкарпетками поїхати кудись відпочити і так далі. На шашличок, а до шашличка ще зимні комплекти. Хай надихай рукавички. А чого ми їх не знімаємо? А все тому, що обіцяють, скільки там, мінус 10, я не знаю.
Та мінус 4 через 4 дня.
Мінус 4 через 4 дня і ще й сніг. Як тут обійтись без теплих аксесуарів? І ми їх не можемо зняти, що ви їх купляєте. Ну, сумочки — це, звісно, не сезонний товар. У нас тут є і тренчі, і костюми з довгим рукавом, і костюми з коротким рукавом, і, звісно ж, багато футболочок. А до цих прикольних футболочок у нас є сумки з хутром. Чому ми їх не знімаємо? Тому що, знову ж таки, переміна погоди. Але в нас є одна річ, яка вас точно спасе, і ви не прогадаєте з погодою. Вже нас чекає тиждень дощів. І це, звісно, парасолі з ліхтариками. Ще вони автоматичні на кнопочці, є в різних кольорах, розмірів. І найтоповіша наша парасоля. І вже нема походу. І вона є, але в тому кольорі, який взагалі не продається. Це наш топ продажів в усіх кольорах, окрім цього. Це ніхто не купує, але сама модель дуже крута. Ми її розбирають, тому що ця парасоля влазить в будь-яку сумочку. <laughs> Ти мені зараз ногтя відкусиш. А як вам перемінчива погода? Пишіть в коментарях. І скажіть, будь ласка, коли нам вже зняти зиму, щоб ми повісили щось весняне і літнє.